Комод Мілан. Виробництво компанії Мебель-Сервіс. Виготовлений з якісних матеріалів. Корпус комода Мілан зроблено з ЛДСП, фасади МДФ, потовщений з фрезеруванням, з додаванням золотистої фарби патини. Ніжки комода букові, високі, що дозволяє прибирати під комодом, а також сприяє природній циркуляції повітря. Комод Мілан зібраний наших клієнтів. Ось так він виглядає вживу. Мілан має також потовщену кришку з МДФ, фрезеровану по краях, підведену патиною. Ручки зроблені під старовину, під стару бронзу, кріпляться надійно гвинтами. Телескопічні направляючі сучасні дозволяють повністю висувати шухляду, що забезпечує повний доступ до всіх речей, які там знаходяться. Комод Мілан компактний та зручний. Ви можете замовити його на сайті Комодік. Набирайте в гуглі Комодік або переходьте за посиланням та купуйте комод Мілан за кращою ціною. Дякую за увагу!